7 жовтня в селі Тартаків жителі, протестуючи проти бездоріжжя, перекрили дорогу обласного значення, ходили по зебрі і цим самим не давали змоги водіям рухатись далі. До таких кроків громада вдалась, бо вже закінчилось терпіння. Щодня, йдучи обочинами сільської дороги, вони ставлять під загрозу своє життя і життя власних дітей. Адже автомобілі, маневруючи між вибоїнами, давно вже прокладають собі шлях людськими стежками, а курява та каміння з-під коліс летять у всі боки. Будинки не витримують і дають тріщини. Як діяти? Як ще боротися за якісне та безпечне покриття? Люди вимагають ремонту ділянки дороги Сокаль-Стоянів, що проходить через село. Даною дорогою, чи то бездоріжжям, щодня проїжджають сотні машин, більшість з яких вантажівки понад 40 тонн. Дорога вщент розбита. Минулого року було розпочато реконструкцію невеликої ділянки шляху в селі, але й там вже немає живого місця. Громада своєю акцією вирішила привернути увагу чиновників та великих аграріїв, які майже щодня їдуть даним маршрутом до своїх полів. На зустріч до тартаківців приїхали заступник голови Сокальської райдержадміністрації Анатолій Василишин, начальник відділу молоді і спорту Андрій Мандрик та представник агрофірми «Західний Буг» Ратенчук Богдан Степанович. Вислухавши громадян, посадовці погодились, що ситуація з дорогою дійсно критична. Ремонт робити треба, але зробити весь шмат дорожнього полотна від початку до кінця села просто неможливо. Анатолій Василишин запропонував людям написати звернення щодо даної проблеми в адміністрацію, де зазначити найбільш болючіші питання. За словами заступника голови Сокальської РДА, воно буде розглянуто та прийнято до уваги найближчим часом. Богдан Ратенчук, в свою чергу, теж пообіцяв посприяти в ремонті дороги. Він наголосив, що агрофірма «Західний Буг» завжди реагує на такі прохання громад і обов'язково частково надасть асфальт для ремонту. Які ж вимоги жителів села Тартаків до влади району? По-перше, встановити знаки обмеження швидкості до 30 км за годину, відремонтувати дорогу, себто ямковий ремонт по вулиці Франка, відремонтувати прорізану ділянку дороги, а також обмежити рух вантажівок в нічний час. Крім того, громада вимагає виконання вимог до 14 жовтня 2015 року.
Держава нехай ремонтує, як Західний Буг має ремонтувати дорогу?
Ну просто ваших машин тут найбільше ходить.
Та як наших, то
Ну, там, при чому там? Там наші машини. Всі машини їздять, пані.